Що тут казати? Наші всюди. Дехто поїхав раніше або свого часу емігрували з України, не знаю, батьки, бабусі, дідусі, але багато хто вже під час повномасштабної війни.
І коли ми кажемо всюди, ми маємо на увазі саме це. От, наприклад, чи могли б ви подумати колись, що українські біженці знайдуть своє місце на Алясці?
За словами представників влади американського штату, це взаємовигідна співпраця. В чому вона полягає, дізнавалися наші журналісти.
Найбільший за територією, найсуворіший за кліматом та найменший за населенням. сорок дев'ятий штат США Аляска стає новою домівкою для сотень українських переселенців. Протягом останнього року близько п'ятисот українців прибули на Аляску. Згідно з прогнозами місцевих органів управління, до кінця дві тисячі двадцять третього сюди приїдуть ще двісті п'ятдесят осіб. Ще на двохсот переселенців чекають до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Понад дев'яносто відсотків українців, які нині живуть на Алясці, прибули в цей штат у рамках американської федеральної програми «Єднання заради України». Програму запустили у дві тисячі двадцять другому році, аби дозволити громадянам України приїхати до США на тимчасове перебування протягом двох років. Переважно українці приїжджають до Анкориджа, найбільшого міста штату в долині Мацу, та у невеличке містечко Делта Джанкшен. Згідно з даними перепису населення, саме тут з тисяча дев'ятсот дев'яностих років проживають найбільші українські громади Аляски.
Grow and those populations increase, and you're watching it happen here in Alaska with Ukrainians.
Причина такої зацікавленості українців до Аляски зрозуміла. Все завдяки сильній підтримці української діаспори.
So Alaska has a historic tie uh, to many uh, routes to former Soviet Union arrivals from Ukraine and Russia.
Зазвичай у рейтингу розселення біженців серед всіх штатів Аляска займає сорок п'яте місце.
The Ukrainians and Afghans who have arrived in the last year.
А тепер, завдяки українцям та їхнім міцним родинним зв'язкам, ми ввійшли до двадцяти п'яти найкращих для переселенців штатів.
Ukrainians are not refugees in the legal sense of the word, um, but they're here and they're allowed to access benefits because of these changes.
З жовтня минулого року служба допомоги біженцям на Алясці допомогла працевлаштуватися як мінімум ста тридцяти п'ятьом переселенцям. Українці отримали роботу на повний день з середньою оплатою вісімнадцять з половиною доларів на годину. Частина переселенців змогли влаштуватися на неповний робочий день із середньою оплатою понад чотирнадцять доларів на годину. Головна мета працівників служби – допомагати українцям знаходити роботу, яка повністю відповідала їхнім навичкам та попередньому професійному досвіду.
Більшість українців, які приїхали на Аляску, це люди працездатного віку від дев'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років.
Ukrainians are not refugees in the legal sense of the word, um, but they're here and they're allowed to access benefits because of these changes grow and those populations increase, and you're watching it happen here in Alaska with Ukrainians.
Це вигідна співпраця. Алясці потрібні працівники. Історично склалося так, що населення штату зменшується.
So Alaska has a historic tie uh, to many uh, routes to former Soviet Union arrivals from Ukraine and Russia.
Особливий дефіцит кваліфікованих працівників працездатного віку.
Ukrainians are not refugees in the legal sense of the word, um, but they're here and they're allowed to access benefits because of these changes.
Насправді, українські переселенці приносять нашій державі набагато більше, ніж просто економічні вигоди.
Наразі Міністерство праці Сполучених Штатів разом з соціальними службами Аляски розробляють найкращі умови для широкої співпраці роботодавців та потенційних працівників, переселенців з України.